Отже, зараз про закінчення змагань у першості Коломийського району із футболу. Одразу слід зазначити, що переможцем турніру стала команда із Сопова. Дорослі не мали собі рівних серед суперників у дивізіоні, а юнаки посіли друге місце серед своїх однолітків. Чемпіонів вже навіть вшанували у рідному населеному пункті. Більше розкаже Богдан Малецький.
Загалом цьогорічна першість як чемпіонат Коломийського району виявилися доволі напруженими. Зокрема, команди, які посіли перше та друге місця, набрали однакову кількість очок. Та все ж кращими за окремими показниками стали сопівчани. Привітати чемпіонів приїхало чимало знаних спортивних функціонерів, зокрема голова районної ради Богдан Болюк, заступник голови обласної федерації футболу Василь Буджак. Вони спочатку запросили на сцену дублерів та основний склад, вручили їм нагороди та побажали і в наступному році лише перемог.
Дуже приємно бути у цьому холодному залі, але з теплим серцем. І ви знаєте, я думаю, що настане той час і тут буде тепло. Сопів – це не просто село, це село з великої букви. Відколи я пам'ятаю, тут завжди кузниця спор- спортивних, спортсм- спортивних кадрів і спортсменів були для цілого району. Немає ні однієї спартакіади, яка відбувалася в районі, і щоб Сопів не займав призові місця. Ми за це щиро дякуємо пану голові сільської ради. Не дивлячись на його молодечий вік, він би міг бути байдужий, але він всі свої сили, знання прикладає для того, щоб спорт у Сопові розвивався.
Щиро вітаю від Федерації футболу сопівську команду. Вони гідно провели весь сезон. Приємно, що і юнацька команда підтримала дорослу і теж успішно грала і посіла високе призове друге місце. Але застерігаю і хотів би, щоб сопівські футболісти розуміли, звичайно, друга ліга – це не той рівень, в якому грає, грав Сопів цього сезону. Адже по рейтингу перед ними ще на сьогоднішній день як мінімум дванадцять команд. Тому, шановні сопівчани, ми віримо, що вас чекає наступний сезон набагато серйозніший і вже тоді можна очікувати на чемпіонські медалі. Нехай вам щастить і нових перемог!
Також були і спеціальні нагороди, зокрема відзначили кращого бомбардира команди, а вболівальники із Молодятина привезли приз для наймолодшого гравця основного складу чемпіонів. Також на заході нагородили і команду волейболісток. Дівчата із Сопова стали кращими в районі. А голова Федерації волейболу Василь Мацьків зазначив, що успіхи сопівських спортсменок закономірні.
Рік, як для спортивного колективів Сопова, пройшов успішно. Я думаю, що було би несправедливо, якби хлопці зайняли перше місце, а дівчата друге. Но дівчата не відстають, зайняли також перше місце. І я в наступному році бажаю, так як сказали, щоб через рік ми знову тут Вітали всіх з першими місцями, і успіхи були би ще вищі, ніж цього року. Всім здоров'я і успіху!
Не забули на святі й про ветеранів, вони всі отримали грамоти та пам'ятні медалі. Відзначили і легенду сопівського спорту Петра Грабця. Але найбільш нагород того дня отримав сільський голова. Для всіх присутніх на урочистостях виступав сміхованець Микола Кавацюк та гурт «Прут». Із Сопова Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події ен те ка».